Так, доброго дня всім. Не звертайте уваги на мій безлад. Коротше, то робочий процес. Е, Коротше, що, я обрізав. Тільки що я битів той кусок від маховика. І всередині воно у нас виглядає ось так. В принципі, тут є зазор, воно у мене прикручується на болти. Воно виглядає у нас ось так. Забив я той ставив підшипник, я просто його наживив на два болтика. Зараз я його витягну. І зараз ми, наприклад, можемо, що я приніс два болта від того, від маховика. Воно тут ніс не виступає, тут хіба що виступає, то ті болтики, то того, то теж направляю, що вона туди запресується. Зараз, в принципі, можна приміряти, поставити, чи воно не буде мішати. Ну, в принципі, не має мішати. Воно має, в принципі, виглядати в нас ось так, да? Можна навіть ще, блін, дужче обрізати, тому що підшипник він там далі аж. Да? Видно, де підшипник? Підшипник далеко. Ну, то хтось шпонку довбав, то дещо інакше було, не звертайте уваги. Зараз поставив, подивимось, чи воно не достає. Ну, в принципі, не мало би. Ну, все, я його поставив назад з тими болтами, да? Він у нас пристав. І болти. Що болти мають ще місце? О. Коротше, може цілий болт навіть піти. Да? Місце там є досить. Все, то добре. Далі що ми робимо? Далі ми ось цей маховик ми витягуємо його. Зараз я його. Так, я його витягнув. Тепер що нам треба зробити? Нам треба зробити. Е, взяти крейду, вивести тако сюди, десь тако посередині, ну, я думаю, п'ять, може шість на болти. Ну, так, щоб не попасти в ті отвори. Ну, і будемо ставити ось це і різати отвори, сверліти, різати. Не знаю, блін, я думаю, я навіть маю. Мені, коротше, дали. Зараз я покажу, де я то поставив. То не то. О, знайшов. В принципі, в мене є. В мене є. Є ось такі болти, десятка, да? Шестигранник. Але є коротші десь. О. Можна навіть, в принципі, якщо сверлити, якщо вони достануть, мали би достати, то можна їх дати під шестигранник, сверло підточити так, щоб воно було таким прямим, щоб воно здирало. В принципі, то чавун, воно буде легко сверлитись, і то чавун, воно буде легко сверлити. На шість болтів десятки вполне хватає, в мене на великому так само їздити і все. Все, далі я тут просверлю, я вам покажу потім, як воно в мене вийшло. Так, продовжую далі. Коротше, що, е, вже я їм наміряв, котру я просверлив. А, во. Одну вже просверлив. І якраз у нас вона вийшла, я виміряв, ну якраз посередині. Тут, де воно є товще, да? Ось тут потай потім. Ну і болт. Ну, то не той болт, то вісімка, а в нас має піти десятка.
Все, ще скільки, ще п'ять штук і потай. Зараз я собі ще зроблю. Ставлю той маховик так, як має бути, і зроблю болгарку дві насічки так. Ну, так, щоб я знав потім, котрою стороною, як він має стояти, тому що, блін, я потім що його буду, типа, лапа і котрі то отвори, попробуй найди. Все, зроблю, покажу ще щось. Так, коротше, що, одну вже зробив. Якраз виходить тут ті болти, що я маю, що мені дали шестигранник, якраз, коротше, шістнадцять. Сюди воно якраз тако заходить. І все, ферядов у нас доци. Ну, класно, мені сподобалось. Бо я перше, як робив там тім, то я сверлив такі великі. А так тако. Ну, коротше, блін. Маю хіба такі ось два болта. А то того то довший. Зараз покажу. Того то довший, то я його мусив, коротше, обрізати. Ну ладно, обріжу. Але типа по різьбі він там достає, все класно. Все, тепер ще п'ять штук. А, зробив собі дві насічки, так щоб я знав, куди, як що. Добре, що я накернив собі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще п'ять штук. Сверлимо і. І все, і маховик у нас буде готовий, прикріплений до, до другого маховика. Можна буде рідний маховик ставити вже на місце. Газоновський, блін, не знаю. Може його й покрасимо. Ну тут красити не будемо, але ті боки можна було би, типу, воно би гарно виглядало. Того всередині можна було би покрасити, воно би теж гарно виглядало. Любо би було гарно. Все, далі я зроблю вам. Ну, далі я щось зроблю, здойму, покажу. Так, е, просверлив я вже два отвора, зробив два. Значить, що, невеличка така порада, хто буде робити. Е, я сверлю, не знаю, яке то п'ятерка сверло, напевно, да? Е, тим сверлом сверліти отак, як воно зараз є. Повністю я сверлю на всю довжину, десь в мене виходить шість сантиметрів. Зразу не можна сверліти окремо ось цей маховик, я, типа, я цей посверлю, там лишаться в мене такі та, насічки будуть, і потім я буду сверліти окремо там той. Ні, так робити не можна, тому що як ви будете сверліти дрелькою, може як в станку, да, як ви будете сверліти дрелькою, ви все одно нахилите вправо, вліво, у вас потім ніфіга не зайдеться. Я вже таке проходив, я вже таке мав одного разу. Я запам'ятав, тому я переказую вам. Продовжую далі, значить що, <clears throat> фланець, той, що в нас є, в нім, значить, треба посверлити, що буде. Ну, я показую на іншій коробці на п'ятдесят третього. Посверлити отвори до п'ятдесят третього. І коробка газ п'ятдесят один, вона має Ось такий виступ, да? Ось тут. Зараз як то показати. Ну, коротше, ось тут, да? Треба під, під ото зробити прорізи. Ну, вирізати, таке, як я казав. І я тільки що недавно от тільки що закінчив, зробив. То на навеску у нас е, ну, розтяжки, не розтяжки, коротше, вінти. Коротше, довжина обща десь сорок. То я, я показую, міряю то, що в мене виходить. тридцять п'ять по центрах. Пластини, значить, у нас е, одинадцять сантиметрів, то є верхня, і вісім сантиметрів то є нижня. То піде до гідравліки, до пластини, до тої, на низ. Ну, блін, я коротше потім покажу, зроблю, потім я потім покажу. Десятка бляха. Все, зараз вирізаю тут того. І далі буду. Коробка в мене пуста, коробка хіба має первічний вал і вторичний вал. Нижнього вала немає, шестерні теж все витягнено, коробка повністю розібрана. А, і ще забув, коротше, показати. Коротше, я покрасив, блін, воно потім зітреться, не надо придиратись. Коротше, маховик, я вирішив його покрасити, я його погрунтував. І я його покрасив з середини і з двору. Ну і наш колінвал. Блін, немає ще одної гайки. Коротше, тут різьба мелка. І прикол в тому, що то є М одинадцять. Ще тих дві пластини маю покрасити. Ще тих дві пластини підкрашу, просто хочу разом з тими розтяжками зразу тут все разом покрасити. Так, далі. Коротше, мусив я забрати коробку такої п'ятдесят першого газону, мусив ставити нижній вал, збирати її повністю докупи, тому що мені потрібно, щоб я міг покрутити. Коротше, щоб я міг покрутити його ззаду, бо мені проворачуватися. Ну, мені треба для того буде. Так, фланець у нас тут і то є. Е, він вже стоїть тут, отвори я вже посверлів. Отвори в нас виходять, що то виходить? У нас чотирнадцять, щось вроді. Та, але я болтів ще не маю. Коротше, я вдома якийсь знайшов та й знайшов, типу, які підходять. Е, посверлів на шістнадцять більше зробив. А, не так поставив не ту сторону, бачите, отвори не зійшлися. Наоборот, значить, треба буде прикрутити. То є при, при коробці. Зараз покажу при двигуні. А, ще забув показати, коротше, покрасив, типу, на навеску, зробивши тоді, доробив е, вінти регулювання і нижні пластини. Значить, далі, як то, то все, поставив газоновський маховик, одної гайки я не маю, бо, блін, то різьба специфічна. Ну, різьба не специфічна, типу мелка, просто що розмір е, специфічний, то є М одинадцять. І таку гайку вдома знайти, то, блін, то немає. М дванадцять є, М десять є мелка різьба. Крок півтора чи щось там, чи такі є. А от щоб М одинадцять, от такої гайки нема.
Е, поставив я, значить, газоновський маховик, я вже його прикрутив. Далі що? Сюди направляю, що в нас є, на первічний вал на коробку. Зараз думаю, що напевно я поставлю фередо, але фередо, блін, щоб ставити, то треба ставити разом з коробкою. Ну, коротше, можна знайти зараз болтики знайти і причепити корзину і фередо. І потім все тупо банально. Є один фланець, при коробці другий фланець, одинакові виміри, тобі пластини. Блін, в принципі, щоб промазати, ти не промажеш ніяк, тому що одинакові всі пластини робиш, наприклад, всі по десь сто міліметрів, так? Тут сто, там сто, там сто і там сто. Ти вже маєш рівно, воно вже в тебе буде одинаково. Тому, я думаю, так. Попасти, типу, блін, там немає нічого страшного. Ну, напевно, я вже тут покажу вам в другій серії. Добре? Всім дякую, всім до побачення.